Всім здравствуйте! Сьогодні вам показую будинок в оренду. Це старе місто у нас 270 квадратних метрів, 3 поверхи, 5 соток землі. І так, поїхали. В будинку є гараж, баскетбольне поле, плюс ще автонавіс. Гараж великий. І може бути навіть або на одну велику, або на дві маленьких машини. Ось сам будинок. В будинку є цоколь великий, з укриттям прям. Перший поверх, другий і третій поверх з шатровим дахом. Так, ми зайшли в сам будинок. Йдемо справа наліво. У нас буде зала ось. Ну, знімається це в квітні 10-го, ну, ялинка ще стоїть. Ну. Власниця вирішила не забирати. Так, ідемо. Окремий санвузол на першому поверсі. Тут ванна сама. Кухня. Кухні, техніка, меблі, кондиціонер. Все залишається. Йдемо на другий поверх. На другому поверсі у нас три спальні кімнати, ванна і тераса. Так, це тераса. Ну, така, великий балкон. Далі спальні. Перша спальня на другому поверсі. В салатових тонах. Далі друга. Можете дивитись на зірки або дзвонити вже 098 454 4 одиниці. Такий же самий лайф, тільки 093. Ванна кімната на другому поверсі з душовою кабіною. І ще одна спальня. Плюс 19 градусів. Кондиціонер. Йдемо на третій поверх. На третьому поверсі ще одна є спальня та гардеробна. Тобто загалом три кімнати на другому поверсі. Ось ця одна велика на третьому поверсі. З гардеробною це четверта буде. Ну і на першому поверсі зала. Гардеробна.
Все присутнє в цоколі. В підвальному приміщенні ще є сауна і там також душ. Ну, тут ще на третьому поверсі ще одна камора, але вона там речами зайнята. Особливо нема що показувати. Речі, звісно, заберуться до вашого заїзду. Так, я ще покажу цоколь і все відео буде готове. Прямуємо в цокольне приміщення. Спустились з першого поверху. Ну, тут як маленький погріб, банки, склянки. Це вже сам цоколь. Тут диван, ну як укриття. Диван розкладається на три особи. Сауна. Скрізь пакетники. В цоколі на першому поверсі. Душова. І котельня, можна так сказати, бойлер та автономний газовий котел. Будинок обслуговують певні люди, тобто ви не будете турбуватися, що у вас щось тут станеться. Все, дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.